Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas. Продовжуємо проходити. У нас залишилась тут поки що одна місія, вірніше, як залишилась. У нас поки що одне завдання по розширенню нашого цього діла, справи нашої. Дивно, що інших завдань немає, але окей, добре, поїхали, погнали. Ненав'язливо нагадую.
Привет, Си-Джей. Как дела? Привет, Джетро. Как ты? Какие-то копы ждут тебя в офисе, чувак. Тенпенни. Ладно, чувак, я разберусь. Я смотрю, вы тут неплохо устроились. Интересно, как спит твой брат, которого петушат на нарах, пока ты прохлаждаешься на свободе? Ну чего вы хотите на этот раз? Мы лишь хотим делать спокойно свою работу, без сраного сердобольного либерала, сующего свой нос в дела, в которых сам ни черта не понимает.
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding-hearted liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
На вас пресса, что ли, вышла? Что ты, мать твою, знаешь об этом, сопляк? О, полегче, Эдди, не надо спешить.
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
Один молодой журналист пытается заработать себе имя. Он не знает, как ведутся дела на улицах, и что он должен писать то, что ему говорят.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
Да, в общем, нам нужно, чтобы ты его заткнул. Да, и стукача! Его тоже заткни! В общем, есть один журналюга, который копает под Пуласки.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski.
Мы не знаем, кто ему стучит, но мы знаем, что у них сегодня будет встреча.
We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting today.
Позаботься о нем! О, милое местечко.
This is a nice place.
Карл.
Темпані сховав снайперську гвинтівку на сусідній будівлі, знайдіть її. А, я знаю, де вона. Окей, пішли, приблизно знаю. Ненав'язливо нагадую ставити лайки під час перегляду або після нього. Ух ти, там ще не тільки снайперка є, тут ще й вогнемет є. І кий. <laughs> Нащо нам кий? Нам кий не потрібен, нам снайперка потрібна. В мене питання, а схіралі тут робить Темпені, блін? Наскільки я знаю американську цю систему правоохоронних органів, то у них кожен відділок, типу, в кожному місті, штаті, юрисдикція поліція розповсюджується тільки на їхній штат.
І там, типу, на деякі міста, якщо там умовно поліцейські із Нью-Йорка, то вони не роблять свої справи там в якомусь сусідньому місті. Ну вони по факту і не роблять, вони замовили нам цього чувака, блін, застрелити. Карл міг би зараз піти до поліцейських Сан-Фієро і сказати, що поліцейські з Сан... Блядь, як це перше місто називає? Ну, коротше, ти зрозумів. З того міста... Бля, скільки тут зброї розкидано. Займаються неподобствами. Репортер на станції Кренбері, рухайтесь за ним, поки він не зустрівся з ціллю, потім вбийте обох. Це я вмію, це я дам. <laughs> Мені, напевно, мотик потрібно було б взяти якийсь, ні? Типу, зайти в поліцію Сан-Фієровську, сказати, от до цього поліцейського сказати, чувак, Сан цього, блін, та диви, в голові крутиться, не можу згадати. Мені, напевно, машина потрібна якась. Чи мотоцикл. Давай, я на всякий випадок візьму, хай буде.
What's your problem?
Тихо. А де він? Давай я тут припаркуюсь.
Hey, nice thread.
Репортер сів на потяг, іду в сенсі. Алло. Жесть. <laughs> Знав би, я б на потяг сів. Добре, я поїду, я не гордий. Лос-Сантос, господі, Лос-Сантоса. Сказати поліцейському Сан-Фієро, що поліцейські з Лос-Сантоса займаються тут контрабандою, неподобствами іншими. І поліцейський з Сан-Фієро такий: о, то мені можуть зробити підвищення за те, що я знайшов корупціонера копа, бля, і заарештував його. Ну, типу, вони ж... Ой, бляха, дякую. Вони ж, типу, на його території, правильно? Тобто він має право заарештовувати, я так гадаю. Типу, заробив би собі добру славу, ми позбулися цього довбаного Темпані і купу проблем пов'язано з ним. Ми довго їхати будемо, чи мені обігнати потрібно? Я зараз <laughs> в зустрічний потяг, як лупнусь. Давай я тут виїду. Краще тут почекаю. Чи воно зараз почне трендіть, що він десь зійшов там на якійсь зупинці.
Я не розумію. Завдань, коли потрібно просто тупо їхати. Стежити за кимсь. Ну я розумію, там кілька хвилинок, ну типу, секунд 20-30. Хвилинка і секунди. Ну таке, тотожне поняття. Ось, але, блін, ну так довго їхати, ну капець. В Лос-Сантос він їде. Ну, судячи з того, що він має справи з тим чуваком, то, скоріш за все, в Лос... <laughs> Дивись, з рейок зійшов потяг, капець. Розробники не доробили. Rockstar, у вас баги, у вас глюки. <laughs> У вас потяги по рейкам не ходять. Давай його... Ой, блядь, тихо. Бо я зараз під потяг залізу ще. Ну це так довго їхати, це капець. Не люблю такі завдання. Абсолютно не подобаються. Нам потрібно якось в Сан-Фієро розвиватися. Де цей Темпані взявся? Да перестаньте вилять задницею, їдь по коліях собі. Диви, <laughs> з'їжджає постійно. Ех, херова моделька у вас. Не тримається колії. Вже третій потяг назустріч проїхав. Куди він оце їде? А, він тут зупиниться?
Yeah, I started my own years ago.
Не поняв зараз. А куди він? Тихо, обережно. А де він вийшов? Контрольна точка збережена. Розвернись. Так, тихо, стоїм за стовбом, він нас не бачить. <laughs> Перелякометр, бля. Не дьоргайся, дурачок, Карл, він тебе побачить! У нього нога затікла просто. Та я думаю, стоять оце на сходах на мопеді, за колоною ховатися. Так, тихо, обережно. Тири-ти-тири. Ти-тири-ти-тири.
Brute!
Тихо, обережно. Як добре, що я мотоцикл взяв, а не цей, а не машину. Чуєш, а можливо він на мотоциклі мене не бачить тупо? Ну, це дивно, але мені здається, що якби я пішки за ним йшов, то цей перелякометр вже був би, блін, я вже рази 4 починав заново. Будьте готові слідувати. Та чекаємо на таксі, що робить. Воно таксі.
Мені здається, тут питання не в тому, що наскільки я близько до нього, питання в тому, що він ще поки навіть не підозрює, що за ним слідкують, тому, типу, йому пофіг. Хоча, чесно кажучи, я, якщо б побачив би на зупинці метро там чи з залізничної станції мотоцикліста <laughs> всередині, я б подумав, що тут явно щось не так. Особливо, якби я займався такою якоюсь неподобствою, як оцей. Ага. Тепер побачив, диви. Нормально взагалі? Так, давай контрольну точку. Угу. Тут він не бачить. А чому, як тільки він сів в машину? Тобто він би мене бачив, якби я пішки був. А так як я на мотоциклі, то він мене не бачить, да? А як тільки він сідає в машину, я можу злізти з мотоцикла, і він мене також не побачить, тому що він буде дивитися за транспортом. Типу, підозрювати, що... А ні, диви, бачить, ніхіра собі. То взагалі впритул майже до нього потрібно бути. Тобто відстань між пішоходами і транспортом на перелякометрі цьому, вона різна, вона кратна чомусь.
I'm an old
Відійди, чувак. Близько під'їжджати не буду. Так, десь мені потрібно стати так, щоб він мене не того. Ну, він в ту сторону їде.
You could have killed me.
Давай я отут стану. Отак. Лови швидше свій таксі, альо. Отак, стану.
I'm sorry, am I invisible?
Давай, давай. Слідуйте за ним до цілі. Це я залюбки. А я щось в Лос-Сантосі не помню таких цих. Я не пам'ятаю такої місцевості в Лос-Сантосі. Це куди він заїхав? Де це знаходиться? Я взагалі не пам'ятаю <laughs> цього райончика. Ну, їдь, чувак! Нарешті. Interglobal Television. Тут якісь кіношки знімаються. О, а тут ми можемо купити кіностудію оцю? Це ж кіностудія, правильно? Павільйон 25, States 25. Я ж так розумію, що, ну, типу, було б прикольно кіностудію також з фільмами якісь завдання. Nissan Skyline, бачиш, яка класна тачка. Алло, ти тільки далеко не від цей. Не від'їжджай. <laughs> Дуже зараз буде червоним провалено, тому що загубив з виду.
Куди він? Так різко повернув, відривається, хоче відірватися, хвост скинуть. Ніхіра в тебе не вийде. Чувак, ніхіра в тебе не вийде. Я тебе бачу на радарі. Якщо на... Він петляє, він стопудово петляє, блін. Хоче заплутати. Ніфіга в тебе не вийде. Іць. Ой, місія слідкування. Це так тупо трошки, мені здається. Що цим розробники хотіли? Що, витримку? <laughs> Витримку гравця? Подивитися. Наскільки гравець довго зможе не нервувати і слідувати за ціллю, не наближаючись. Та давай. Ту-ту-ту-ду. Блін, ну скоро ніч вже, ну пацани. Все, він приїхав. Занадто близько, все, стою. Не приїхавши. На пірс є, ага.
That bitch is such a sucia.
Наближається, тримайтесь від нього на відстані, поки він не зустрінеться. Та я зрозумів. Тримаюся я на відстані. Це снайперку краще буде взяти, тихо. Коротше, ота байда, отам червона фігня, в мене не працює. Я бігав, дивився, ніфіга не працює. Напевно, все-таки потрібно буде відкрити великий отой острів, третій. Тоді запрацює. Тихо. Готовий зустріти, якщо у вас є гвинтівка, вбити їх обох. Злазь. У мене є гвинтівка. Чи є у вас гвинтівка? Є в мене гвинтівка, блядь. Щоб та знаю. Чо, все? Чуваки! Я перся... Твою дивізію. Хоч би пістолет з глушником тут валявся. Ну. Та для тебе, а для кого ще? Хоч би пістолет з глушником валявся, ніфіга нема.
Hey, you hear BJ setting up a truce?
Так, а ну що там за завдання? Ну тільки мої завдання і все. В смислі? Хто? Алло, пацани, перестаньте. Не дуріть.
Давай я знаєш, що зроблю? Давай я доїду до місця. Ну це просто довго їхати. Я доїду до місця і ще одне завдання, яке зробимо. Прикинь, доїхав до сюда. <laughs> Доїхав до сюда. Мені довелося перемотати час, тому що тут тільки з 20-ї години. І, коротше, я почав місію і побачив, що я тупо в запис не вімкнув. Це в капець. Давай, поїхали. Блін, я вже цю катсцену бачив. Хай буде.
Блин, ну где же я положил? Куда же я его засунул? Черт! Эй, братишка, ты в норме? Да, Вузи оставил сообщение.
Woozie left a message say I gotta go get Jizzy phone after he made the call.
Я должен отобрать у Джизи телефон после того, как он позвонит.
Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
А потом мне надо будет устроить засаду и завалить барыг Баллас из Лос-Сантоса.
Hey, homie, you want me to go with you?
Эй, братишка, съездить с тобой?
Nah, this is one man's job.
Нет, нет, это тема для одного.
I gotta stay real low key.
Надо все сделать по-тихому.
I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
Я тут решил порыться в хламе и сделать себе глушак. Да ты ёбнутый, братишка.
You're fucking crazy, Holmes.
Ты бы завязывал думать в стиле гетто.
You gotta get out of this ghetto mentality.
Ну а что ты предлагаешь?
So what you think?
Сейчас покажу.
Let me show you.
Зацени, братишка.
Check this out, Holmes.
Вот, возьми мой.
Here, take mine.
Ты где это взял?
Where'd you get that?
Купил, кореш, там же, где и штаны.
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Это же Америка.
Я так підозрюю, що тепер у нас буде можливість купувати оцю штуку в амуніції. Ну, це було б логічно, якщо тут по сюжету така штука пішла, що він сказав, що він десь її купив, то відповідно у нас має бути можливість також купувати, і, скоріш за все, вона в амуніції. Це добре, бо мені цього дуже не вистачало. Глушничка. Інколи так хочеться походити тихенько я хотів походити, пацани. Ой, блін. Тихо. От курва мать. Так, баласи. Карл, схералі тобі всралися ті баласи? Ми вже звідти звалили, баласи нас і тут знайшли, блін. Вузі потрібно прибрати Джузі. <laughs> Вузі замовив нам Джузі.
I wish I had a guy to carry my book.
Перший, як то кажуть, пішов, наскільки я розумію, із банди Локо. Спочатку Вузі, потім буде, скоріш за все, Тібон. Чи як його? Тібор, Тібон. Ну, коротше, отой, дурачок агресивний.
А третім, скоріш за все, буде Майк. Хе, Майк. Відбере твою імперію Вузі, а потім я у Вузі відберу його імперію, мені здається. Але то вже таке, то вже чисто пацанячі такі дружні розборки. Я думаю, Вузі не образиться за те, що я його накостеляю, потім заберу його, приберу весь бізнес до себе до рук. У нас яка ціль? У нас ціль підкорити весь Лос-Анджелес. Привіт, пацани.
Джузи не хочет, чтобы его беспокоили.
Мене те, що його не хочуть, щоб турбували, якось насрать. Проберіться в клуб через дах. А я тут був. А я тут був, а я це знаю. А я сюди на мотику залізав. Тепер без мотика. Я боявся дуже впасти, коли її... Ну, тут трамплін був на горі. Отам. Воно отам, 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 отам. І мені потрібно було на мотику сюди залізти. Як же складно було тут залізти, це капець. Обережно так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб не грохнутись, бляха-муха. Та, а що мені вниз? Сюди? Так я ж розіб'юся. Не поняв? Алло? А як мені? Мене текстури не <laughs> Блядь, а я на мотоциклі боявся впасти, серйозно. А як мені злізти взагалі? Логічно. <laughs> Логічно. Окей. Блін, а я на мотоциклі ліз сюди, щоб отуди заїхати, щоб там розігнатися, стрибнути, типу, бля, трюк виконати. Тут, здається, текстурки не дадуть. Підкратися до Джізі ви маєте... Що? Ви повинні добути номер. Який номер? Номер телефону? Який номер? Він про що? Так, він... Ага, воно він стоїть, окей. Він же мене не має бачить, правильно? Ой, блядь, а мені ці не здадуть? Пацани. Ту-ту-ту-ту-ту. Ви мене не бачите. Я тихарь, я по-тихому хочу набухатись. Налийте мені. Так а як? Я не розумію, як, типу... Мені грохнуть його потрібно? Якби грохнуть, то, напевно, була б червона цяточка, ні? Можливо, його підслухати потрібно.
I have a 4 handicap.
Це не ти. Ти не цей. Не Джузі.
Подвинься! Подвинься, шалава!
<laughs> Така ображена, бля.
Опять тот же день недели. Сейчас ваш кормилец сделает тот самый особый звонок. Так что, шлюшки, если я узнаю, что хоть одна пытается меня развести...
Джиз, ты бы лучше следил, чтобы на этой неделе твою долю подняли. Мы уже на мели, сладкий.
Заткнись, сучка, я тут делом занят.
Не смей повышать на меня голос, мудила.
Заткнись, шалава! Неврастичка!
Ну ты и гондон.
Слышь, Джизи, надо перетереть. Ну так говори, друг, мы ведь только этим и заняты. Доброе слово тут, мудрое изречение там. Блин, да я прям ходячий сборник поговорок. Нет, ты кое-что проебал. Да ладно тебе, чувак. Слышь, ну да, чутка попутал. Я не идеальный, понимаешь? Я как бы недобрый, не мудрый, понимаешь? Не умный, но видит Бог, я пытался. Нет, ты проебал, когда доверился мне. Да брось, детка, я... Ты барыжишь жопами и коксом. Говна ты кусок. О боже! Чего все ждут? Завалите кто-нибудь этого нигера.
Куди, алло? В смислі, а куди ти звалив, чувак? Номер дай! Бля! <laughs> Хер тут обійдешся з цим. З глушником. А куди він? Дай. Згинь. Та бля!
Слышь, что ты сказал?
А де мій кулемет? Бля. Ой, хорош. А, тут шалава. В смислі? Ти чи що? <laughs> Шалава, ти шо, бля? А куди він пішов? Бляха. Попереджать потрібно. А, так це ми зараз. Саме. Бля, мотоцикл тут стояв. Зараз. Де? Стій. Мотоцикл. Давай швиденько. Оп, погнали. Стій! Та які поліцейські закритись? Та туди ось, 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 ось. Тихо, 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 там щось підібрати потрібно, підніміть телефон. Поліцейські, не чіпайте мене. Поліцейські, мене не чіпайте. Пішов в сраку. Тихо.
Эй, Цезарь! Здорово, чувак, как сам? Надо встретиться на пирсе 69. Мы вынесем синдикат Локо. Хорошо, братишка, кого-нибудь еще позвать? Не, чувак, у меня все под контролем.
<laughs> Це прикол, блін, якийсь же що. Підняв телефон, поліцейський такий: а, блядь, він телефон Джузі підняв! Все, валим звідси! <laughs> Він не при ділах. В нього телефон Джузі. <laughs> Офігеть, бля. Аревервіжу. Коротше, -1. Синдикат Локо починає сипатись. Я так підозрюю, що Тібон і Майк вже в курсі того, що, типу, я завалив Джузі. І наступні зустрічі з ними будуть, ну, типу, не камільфо. Ну, одразу почнуться якісь трабли. Типу, вони, скоріш за все, вони, напевно, за мною якось вишлють. Для того, щоб цього не сталося, потрібно за ними прийти першим. Це було б логічно. Але поки що я так підозрюю, що у нас зовсім інші завдання і цілі будуть. Поки що ми в будь-якому випадку їдемо до чого я... Це що? Не зрозумів. Я думав, я сюди їду. Значить, їдемо тоді сюди, а наступне завдання буде там. Окей, щось тут змінилося. Окей, поїхали сюди. Так, трошки змінилося порядок збережень. Зі звичної нашої автомайстерні тепер доведеться зберігатися в іншому місті. Ну нічого страшного, що перший раз чи що. В Лос-Сантосі нас ганяли по збереженням, тут ганяють по збереженням. Де ми не пропадали. Так, було б добре тут мотоцикл ще зберегти. Можна? Можна. Хорош. Так, розвернись. Оп. Вставай. Пішли. Пішли. Потрібно було заїхати в амуніцію. А де амуніція? Далеко амуніція? Блін, тут. Одна амуніція на Сан-Фієро? Офігеть. Раз. Два, три. Тут дві поряд взагалі. Ну, типу, Сан-Фієро менший, ніж Лос-Сантос. Трошки. Але все одно, ну, типу, одна амуніція. Ну, зробіть отут ще амуніцію якусь. Ну, йо-моє. Ну, незручно через все місто пилять. Ну, тут, напевно, штук 5 буде. <laughs> Ну, але то буде наступ... Бейбе! <laughs> На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я Знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.